Більш того, дивіться, навіть в економічному плані не секрет, що Китай досить зацікавлений в роботі, ну, на багатьох ринках, логістика і так далі. Тобто, насправді, Україні є при бажанні, що запропонувати тут Китаю. Інша справа, чи, давайте так скажемо, чи не, не це є, не є трохи запізно в плані такого спробу долучити Китай до всіх цих процесів, які зараз тривають. Тому що, ну, справді, з боку Києва зараз йдуть такі натяки, да, в сторону Китаю, що ми готові бачити більш активну вашу роль і так далі. Ну, але нюанс полягає в тому, що перемовини між Росією і США вже тривають, да, тобто, а ми тільки-тільки намагаємося зараз якби долучити активніше Китай до цих перемовин. Тобто, тобто тут насправді, мені здається, можуть бути, ну, чисто просто по часовому моменту, і, можливо, якби ми цим зайнялися трошечки раніше, в минулому році більш активніше, це було б набагато легше зараз робити.